Хто тут у нас? Прийшов пажик. Молодий чоловік, зациклений на матеріальному, закритий, ніби в своїй ракушці, від королеви мечів ховається. Вона же і королева кубків, королева мечів і король мечів, в трьох іпостасях жінка. Він жезловий король. Були відносини в них. Він щось з неї хотів получити. Можливо, получив свій час, двойственний. Сидів на двох стулях. Зробив боляче цій жінці. Біля неї він був королем пентаклів. Вона від нього пішла. Пішла ця жінка від нього. Стала магом свого життя. Обороняється. Не хоче від нього нічого вже. А була настроєна на сім'ю з ним. Дуже сильно кохала його. Він її зрадив. Тепер думає, який він вибір зробив, знаходиться в повішеному.
А вона зв'язочка, він до неї не може достати, він нижче набагато неї. Стоїть на трьох дорогах. Колесниця. Егоїст. <laughs> Любить дуже себе. Я і ніхто більше. Его. <laughs> Да. Зі своїм кубком, куди це він рушає. До Верховної Жриці. Хоче знати свою судьбу. Грошей хоче. Запитує Верховної Жриці, як йому заробити більше грошей. Вона йому сказала: йди до імператриці. Біля імператриці будеш і з грошми, і задоволений, і в коханні. Він зі своєю любов'ю прийде знов зі своїм обманом, з брехньою, буде заливати вуха, що він змінився. Давай все почнемо спочатку. Імператриця буде в мирності. Вона вже словам не вірить. Вона буде дивитись на вчинки. Боротьба йде. Між ним розмови йдуть. Йдуть розмови. Може, думки його, як підійти до неї. Да? Підійти до неї. Вона королева жезлів. Хоче з неї сім'ю. А вдасться? Він рицар, вона імператриця. Набагато нижче неї. Сонечко. Імператор. Ну, якщо витягнеться до імператора, можливо, щось в них і вийде. З ним ні. Туз мечів говорить про те, що вона відрубає його. Минуле залишиться в минулому. Імператриця піде вперед.
Так. Смерть в тих відносинах буде. Імператриця. Залишиться зі своїм коханням. Буде страждати зі своїми грошми. Ну, стремиться, стремиться зі своїм жезлом на коні до любові. По дьяволу. <laughs> До королеви пентаклів. <laughs> Да. Подивимося. Це судьбоносні відносини. Так мало бути. Чогось вони навчилися друг друга. Важко, дуже важко їм обидвом. Розкидав король своїх кубків. Сидить вдома. Мріє про домівку, про туз чаш, про кохання, про сім'ю, про все. Якось отак.